Доброго ранку, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити у себе на каналі. Зараз я знаходжусь у Німеччині, і на сьогодні у мене зареєстрований запис до візового центру Канади, в якому я маю здати свої біометричні дані. І на своєму прикладі я хочу розповісти, як це відбувається. Тому давайте не гаяти час, поїхали!
Почну з того, що моя подорож розпочалась з маленького міста Шуфорт. Дочекавшись потягу, я попрямував до міста Оснабрюк. Звідти максимально просто можна доїхати до любої точки Німеччини. І так як я знав, що німецькі потяги можуть затримуватись, то я не став ризикувати і поїхав на самому ранньому потязі до Дюссельдорфу, щоб встигнути на подачу моєї біометрії. Коли ви обираєте місце здачі біометрії, то вам пропонують обрати країну та місто. В Німеччині такими містами є Мюнхен, Дюссельдорф та Берлін. І чисто географічно мені ближче до Дюссельдорфу, плюс заодно я міг прогулятися по новому та ще недослідженому місті. Але давайте повернемось до моєї подорожі. Я трошки натупив і встав не на тій зупинці. Але дякуючи Богу, поїзди ходять часто, і я зміг сісти та покататися на двоповерховому потязі. Це був цікавий experience для мене. І ось нарешті я прибув до Дюссельдорфу. Під час попередньої реєстрації я обрав час подачі на 13:00. І в моєму запасі ще залишалась одна година. І перше, що мене здивувало у місті, так це прикольні скульптури, які знаходяться на високому постаменті, та наявність неформалів. Ловіть лайфхак. Якщо вам потрібно роздрукувати ваш лист запрошення для візового центру, то це місце максимально близько знаходиться до візового центру. Будівлю візового центру знайти дуже просто. Від вокзалу потрібно пройти буквально 10 хвилин пішки. Сам же офіс знаходиться на 4-му поверсі.
Ну от і все, нарешті я подав свою біометрію, це все зайняло не більше 10 хвилин. При вході вас зустрічає чоловік, який доброзичливо перевірить ваші документи, ваше запрошення, ваш паспорт. Ви заходите всередину, там не можна знімати і залишити свої речі без нагляду. Ви спокійно сідаєте в крісло, ви чекаєте свої черги, заходите в віконце, вам задають стандартні питання, дату вашого народження, ваше ім'я, і все по суті, і ви вільні. Тому нарешті я вільний, тепер я можу прогулятися, відпочити і трошки подивитися Дюссельдорф. Тому продовжуємо нашу подорож.
Ну що ж, а тепер треба розібратися, куди я потрапив та що з себе являє Дюсельдорф. Дюсельдорф – це один із сучасних та економічно розвинутих міст Німеччини, який знаходиться на заході країни. Місто являється столицею регіону Північний Рейн-Вестфалія. Дюсельдорф наряду з Берліном, Гамбургом, Мюнхеном та Франкфуртом утворює п'ятірку міст, в яких зосереджена промисловість, економічна та фінансова сила країни. Крім того, місто славиться своїм нічним життям, шопінгом, сучасною архітектурою та культурними подіями.
Я прикупив собі суші, надибав одне дуже гарне місце, тому двигаюсь туди, сподіваюсь, там можна буде поїсти і трошки відпочити, і подивитися на гарний вигляд Дюссельдорфу. Думаю, вам теж сподобається. Сучасне мистецтво у усьому його прояві. Ні, ну це класно виглядає. А ось місце для мого перекуса в самому середмісті Дюссельдорфу. Прикольно. Прикольне рішення. Реально, дуже непогане місто.
І ось я нарешті дістався оглядового майданчика, який знаходиться на Королівській алеї. Як ви можете бачити, архітектори постаралися зробити елегантний, красивий оглядовий майданчик, який виглядає досить новаторськи. Люди старалися зробити акцент на тому, що бетон та скло може гарно компонувати з зеленими насадженцями. Дюсельдорф досить зелене місто, але люди продовжують і надалі висаджувати нові зелені насадженці. Гуляючи по місту, я помітив, що довкола стоять будівельні крани, і місто потроху змінює свій вид. Також для комфортного переміщення по місту раджу користуватися метро. Пройшовши близько 150 метрів від оглядового майданчику, я потрапив до іншої, не менш цікавої локації. Це місце, яке я знайшов випадково, називається Королівською алеєю. Місцеві жителі називають цю алею перлиною та однією із найкрасивіших вулиць міста. Її облюбували місцеві творчі люди, також через всю алею тягнуться дорогі бутики, галереї, ресторани та бари.
Королівська алея являє собою бульвар, який проходить через увесь історичний центр міста з півночі до півдня. Алея доволі широка, посередині знаходиться рів, наповнений водою, по краям якого висаджені дерева. Ще однією прикрасою бульвару являється тритоновий фонтан, який наповнюється водою з річки Дюсель. Саме з назви цієї річки походить назва міста.
Ну, не знаю кого як, але мене вода реально заспокоює. Нереально класне місце. Тупо от рандомно ходиш по місту і потрапляєш на такі чудові локації з мостами, з таким прямо, ну, реально живописним парком, в якому реально хочеться сісти і фотографувати. От прямо симетрія тут прямо аж випирає. Для фотографів, хто знає, це дуже важливо, тому, я ж кажу, є сенс приїжджати сюди, прогулятися і податися на ту саму візу і, як кажуть, провести час з користю.
Відпочивши трохи біля алеї, я попрямував до іншого місця. Мою увагу привабив Євангелійський собор Іоанна. Цей храм називають також міською церквою. Вона являється однією із найбільших євангелійських церков Дюссельдорфу. В церкві регулярно відбуваються концерти духової та світської музики. Всередині церква виглядає максимально скромно та сучасно. Спершу здається, що ти знаходишся в концертному залі, а не в діючому католицькому храмі. Лише послухайте цей гарний орган.
Не знаю кого як, але мене сам орган заспокоює. Класна штука і, ну, реально якось умиротворяє. А з приводу церкви, було приємно відвідати типовий протестантський храм, в якому немає стандартних наших ікон, який виглядає, так сказати, по-мінімалістично. Просто приходиш, говориш з священником, говориш з такими самими людьми, як і ти, і, як кажуть, обмінюєтеся своїми думками.
Окремо хочеться виділити пам'ятник Вільгельму І та Отто фон Бісмарку перед фасадом церкви. Саме ці хлопці створили сучасну німецьку імперію. Далі я попрямував до Ландскроне парк, який знаходиться в середмісті. Особливістю даного парку являється наявність різних пернатих, які гуляють вільно по парку і яких дозволено годувати. Мене сильно вразило те, як в наш час люди полюбляють збиратися ось так в парку заради гри в крикет. Парк виявився досить великим, і той, хто полюбляє насолоджуватися самотністю, знайде затишне місце для себе. Також наша діаспора в місті не дозволяє забувати німцям про наше горе. І наостанок я вирішив завітати до річки Рейн. І більше всього засмучує той факт, що річка сильно зменшилась в розмірі.
І на цьому мій невеликий обзор стосовно подачі на канадську візу, а також така невеличка обзорна екскурсія по Дюссельдорфу підходить до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Якщо так, то тисніть лайк, удачі вам, тримайтеся, і якщо все ж таки надумаєте, то подавайтесь на канадську візу. Воно того варте, бо хто його знає, як життя складеться, а краще все ж таки не ризикувати і мати, як кажуть, план Б. Тому бувайте!